Вітульки, наші хлопчики з Кривого Рогу пригнали нам лафетика на ремонт. Ось таким лафетиком вони ганяють. І ось лафетик інший. Зараз вам покажу. Тут потрібно зробити по ньому дуже багато роботи. Гальмо накату розбите. Тут alko на три з половиною тонни. Так. А сама основна проблема — це рычаги. І сама основна проблема, це я вам показую, труба лопнула на торсіоні. Будемо робити заміну труби. Відразу передивимося і колодки, і подшипники. Бачите, поз'їдало в ноль. Ось. Ось така поломочка цього прицепчика. Нічого, це для нас не проблема. Все зробимо. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо лафетик і вам якісно. І все буде good. Готовий до віддачі восьми з половиною метровий лафетик нашим клієнтам з Кривого Рогу. Пробіжимося, що зробили. По гальму накату замінили втулки, амортизатор, пильник, зчіпний пристрій, проточили втулки і шток, замінили пружинний циліндр, відрихтували дишло тут, кинули додаткову розпорку. Тут зробили дишло, було виламано. Тут так само з цієї сторони виламано. Поміняли частично тягу, рожки жовті, габаритики оці наші жовті і білі, всі повністю поміняли. Замінили всі амортизатори на всіх торсіончиках, перепресували всі жгути, тепер все гарненько, так як має бути. Замінили всі болтики, підварили раму, бо були тріщини, як бачите, так? Замінили гальмівні троси, колодки, підшипники, одну трубу поміняли, бо тому що її порвало, вона лопнула. Ось таку роботу провели, капітальну роботу по цьому всьому прицепу. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо ремонт і вашого лаветика в будь-якому стані, приведемо його до дуже гарного стану. Дуже багато роботи, три дня робили цей прицеп, але прийшли до гарного результату. Кому цікаво, звертайтесь.